Привіт! Представляємо вам містку нейлонову сумку у розмірі М. Її параметри сімдесят, сорок та ширина тридцять сантиметрів. Це справжній помічник, коли треба перевезти багато речей швидко і зручно. Сумка зроблена з щільного нейлону, міцного водовідштовхуючого матеріалу, який не боїться дощу, царапин та інших подряпин. Шви посилені, ручки прошиті та ущільнені ось такою ремінною стрічкою. Ця сумка витримує вагу дванадцять-п'ятнадцять кілограмів. Дно щільне, і сумка тримає форму навіть з великою кількістю речей. Сумка добре підходить для переїздів, зберігання сезонних речей або перевезення вантажу в машині. Її часто використовують для складів, дач, ринків або коли просто треба взяти багато одразу. Попри великий розмір, сумка зручна у транспортуванні. Є дві ось такі ручки, виконані з ремінної стрічки, які не ріжуть руку. Коли вона повна, її можна нести удвох або поставити в багажник. Сама сумка легка, не додає зайвої ваги. Отже, якщо ви готуєтесь до переїзду, плануєте поїздку чи просто шукаєте велику, надійну і недорогу сумку, радимо нейлонову сумку в розмірі М. Посилання на товар під відео.